Привіт! Знімаю наступне відео, але це практика базового рівня, і цю практику можете використовувати як warm-up. Ввечері, вранці, посеред дня вона достатньо буде активуюча, розігріваюча і там 20 хвилин займе максимум вашого часу. Але так, щоб зібрати себе і прийти в тонус. Тому або перед там пробіжкою можете зробити і піти бігати, як варіант. Сідаємо в зручне положення, дуже легкі асани, максимально нічого такого, але буде дихальний ряд цікавий і повтори будуть цікаві. Тому будемо робити так, щоб було не нудно. Зручне положення, я вже розповідала, яке тильна сторона долони на коліна. Не забудьте поставити потім дзвіночок і підписатись на канал, мені дуже приємно. А ще коментарі я теж всі читаю, і ваші побажання теж. Зручне положення, тильна сторона долони на коліна, лопатки опустили і витягуємось в маківку. Язик на верхнє піднебіння, як завжди, налаштовуємось на практику, нічого тут не змінюється. Нам цей час потрібен, щоб налаштуватись і відокремити себе від зовнішнього світу, стягнути увагу на себе, виключно на себе, і хоча б зрозуміти, що ви знаходитесь в своєму тілі, де яка зона більш перенапружена. Для цього цей час потрібен. Прикриваємо очі і починаємо помічати себе, своє дихання. Робимо вдих об'ємний, видих, протягуємо. М'язи живота скорочуються, коли ми протягуємо видих. Вдих, видих.
Вдих, живіт, грудна, розширення. Видих. Зараз збираємо язик або губи в трубочку, пальцевий замок, вдих. Видих, звук Ц, відпускаємо пальцевий Ц. Вдих, язик в трубочку, пальцевий замок. Видих, звук Ц. Вдих, язик, трубочку, пальцевий. Видих. Вдих, язик, трубочку, пальцевий. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих.
Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Дихання. Робимо вдих звичайний через ніс. Видих. Вдих звичайний. Видих. Вдих. Видих. Супер. Поїхали. Я розгортаюсь. Витягуємо ноги вперед. У мене тут трохи жарко. Згинаємо вдих. Ноги в колінах потягнулись руками вперед. З видихом лягаємо в нас через округлення спини, опускаємо хребет, потилицю. Вдих, руки через сторону за голову. Великі пальці в нас хрестили між собою. Поперек притиснули. З видихом розгинаємо ноги в колінах, ноги разом, стопи від себе. Вдих об'ємний. Як розтікаємось по килиму, видих, витягуємо себе в різні сторони, руками догори, ногами донизу. Вдих об'ємний. Видих, витягуємо себе в різні сторони, нижні ребра на спині штовхаємо до підлоги з видихом. Вдих, об'ємне розширення. Наповнюємось повітрям, видих, витягнули себе. Вдих, об'ємне розширення. Видих. Вдих. Видих. Ще вдих.
І видих. Потягнулись в різні сторони. Вдих, у нас розплітаємо замок. Ноги на ширині, збираємо пальці і вивертаємо назовні. З видихом нахил в нас вправо. Нахиляємо корпус вправо та залишається на місці. Вдих. Видих. Не тільки голову і руки, а прям витягуємо, згинаючи правий бік. Вдих, витягуємо лівий. Видих. Вдих. Таз на місці, стопи на себе. Видих. Вдих, по центру повернулись. Видих, нахил в іншу сторону. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, по центру повертаємось. Чудово. Видих, руки в нас в сторону, згинаємо ноги в колінах. Вдих, ноги 90 градусів. Стопи на себе, коліна можна призігнути. Видих, повертаємо голову вліво, ноги вправо. Стопи над долонями виводимо майже і стегна не опускаємо на підлогу. Ми вже робили це. Вдих, ліву лопатку тримаємо на підлозі. Видих. У кого виходить, розгинаємо ноги в колінах. Вдих, можна нижче опускати. Ліва лопатка притиснута. Видих. Вдих. Видих. Вдих, по центру повернули ноги, голова. Видих в протилежну сторону. Фіксація, вдих. Видих. Праву лопатку не відриваємо. Вдих. Якщо відривається, зменшуйте амплітуду. Видих. Вдих. Видих. Вдих. У нас по центру повертаємось. Видих, підтягуємо ноги до себе, стегна до живота, долоні на гомілки. Вдих, розгинаємо праву ногу в колінці. Правою рукою перехоплюємо себе за стегно правої ноги. Видих, опускаємо ногу, не поспішаючи донизу, якби витягуємо її з тазу. Фіксація, вдих.
Видих. Вдих. Видих. Підборіддя трохи до себе. Вдих. Видих. Вдих, піднімаємо в нас ліву ногу догори. Видих, підтягуємо до живота. Вдих, витягуємо праву стопа на себе. Видих, в нас опускаємо донизу, не поспішаючи. Витягуємо ногу з таза, стопи від себе. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, піднімаємо ногу в нас догори. Право. Видих, опускаємо дві ноги донизу, руки вздовж корпусу. Вдих, ноги на ширині таза, руки через сторону за голову, пальцевий замок. Вивертаємо назовні. Видих, нахил вліво. Фіксація, не рухаємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Повторюємо. Вдих, витягуємо правий бік. Видих, стискаємо лівий. Вдих по центру. Видих, нахил в іншу сторону. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Ноги на ширині таза. Вдих. Нахил. Видих корпусу. Вдих по центру, повертаємось. Видих, згинаємо ноги в колінах, руки в сторони. Поперек опущен. Вдих, ноги 90 градусів, можна до кінця не розгинати. Видих, ноги вліво, голова вправо. Фіксація, праву лопатку не відриваємо. Вдих, коліно можна тримати призігнуті. Видих, ноги не опускаємо сюди. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих в нас по центру. Видих в протилежну сторону. Голова і ноги. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, ноги і голова по центру. Видих, підтягуємо стегна до себе, долоні на гомілки. Вдих, витягуємо праву ногу, стопа на себе. Видих, дуже повільно опускаємо донизу носки від себе. Фіксація. Вдих.
Видих, стегно прям підтягуємо до живота, вдих, підборіддя до себе. Видих, вдих, видих. Вдих, піднімаємо праву ногу догори. Видих, підтягуємо до себе, до живота. Вдих, нас ліво витягнули. Видих, опускаємо, не поспішаючи, намагаємось поперек не відривати. Вдих, наче прилип. Видих, вдих, видих, вдих, видих через ніс. Вдих, витягуємо праву ногу догори. Видих, опускаємо на підлогу. Вдих, згинаємо ноги в колінах на ширину таза, руки через сторону догори. Видих, відриваємо таз від підлоги, ноги на ширині, тиснемо в підлогу. Повтори. Вдих, піднімаємо п'яти від килима, відриваємо. Видих, опускаємо. Вдих, відриваємо п'яти. Видих, опускаємо. Вдих, відриваємо п'яти. Видих, опускаємо. Стопами натискаємо на підлогу, відштовхнулись від килима. Вдих, колінами тягнемось вперед. Видих, коліна не розпадаються. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, опускаємо грудний поперек таз. Видих, збираємо ноги разом. Вдих, права нога догори, стопа на себе. Видих, відриваємо в нас таз від підлоги. Повтори. Вдих, опускаємо грудний поперек таз, нога в паралель, носок від себе. Лопатки не затискають шию, відриваємо від килима. Видих, руки назад, нога догори, стопа на себе. Вдих, грудний поперек таз, опустили. Лопатки не піднімаються, опустили вниз. Видих. Ще вдих. Лопатки опустили. Видих. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, опускаємо грудний поперек таз. Видих, опускаємо ногу.
На підлогу. Вдих, повторили. Ліва нога догори. Видих, відриваємо таз, поперек грудний. Вдих, повтори. Носок від себе в паралель з підлогою, лопатки опускаємо. Видих. Правою стопою виштовхуємо себе. Вдих. Видих. Ще вдих. Видих. Фіксація, не рухаємось. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих, опускаємо грудний поперек таз. Видих, опускаємо ногу на підлогу. Добре. Вдих, ноги на ширині таза. Руки вздовж корпусу. Видих, відриваємо лопатки, руками потягнулись якомога далі. Вдих, в нас відриваємо таз від підлоги, руки збираємо в кулак, підняли в нас. Видих, опустили грудний поперек таз, руками потягнулись вперед, стопами відштовхнулись. Вдих, повторили. Відштовхнулись, стопами натиснули на підлогу. Видих, опустили. Потягнулись вперед, плечі не затискають шию, вдих. Видих. Фіксація, вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Опускаємо себе на підлогу. Видих. Руки догори. Ноги разом. Вдих, ноги 90. І з видихом стопи в долоні або руки вздовж корпусу, ноги до кінця не опускаємо. Фіксація. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих через округлення спини. Опускаємо, поступово себе розкручуємо, розплітаємо. Видих, перекат вперед. Вдих, витягнули ноги. Видих, підтягуємо до себе. І тильна сторона долони на коліна.
Робимо вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. Вдих через ніс, живіт, грудна, розширення, видих, вдих, розширення, видих, вдих, розширення, видих. Великий вказівний в кільце.
Пальцевий замок розпустили. І лягаємо в відкриту шавасану або в закриту шавасану. Деякі кажуть, що вперше зрозуміло, що таке ж закрита шавасана. Ми розкручуємо себе. Це відкрита шавасана, закрита права нога зверху лівої і права долонь, долонь на долонь, трохи нижче пупка, опускаємо на живіт майже. І залишаємось в цьому положенні десь 3, 4, 5 хвилин.